Давайте творити добро, давайте нести тепло, тоді любов'ю й миром наповниться земля.
Доброго вам дня, мої любі дітлахи! Дуже рада вас вітати на нашому музичному занятті. 4 жовтня був Всесвітній день доброти. А що може бути в світі важливіше за доброту, за людяність? Мабуть, ніщо. Це дуже важливо для нас. Тому і музичне заняття на сьогодні буде присвячено саме доброті. Ну що, давайте починати? Жодне наше музичне заняття не обходиться без музичного привітання. Тому пропоную зараз його виконати. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Добра людина, вона буде доброю до будь-чого. Вона буде доброю і до тварин, і до рослин, і до найменших комашечок. Особливо важливо бути добрим до тих, хто залежить від нас і не може вижити без нашої допомоги. Це відноситься до наших домашніх улюбленців, котів, собачок, хом'ячків, а також до тих домашніх улюбленців, які з якихось причин опинилися на вулиці. Звичайно, треба піклуватися про них. Треба їх підгодовувати, треба давати їм води. Навіть якщо ми не можемо забрати їх до себе додому, ми все одно можемо про них попіклуватися. Зараз музика хоче розповісти нам історію про кошенятко. Нам з вами доведеться його пожаліти, а потім порадіти за нього. Музика буде складатися з двох частин. В першій частині із кошенятком щось трапилося, і нам треба буде вгадати, що саме. І в наступній частині музичного твору також із кошенятком щось трапилося, але вже хороше. І нам треба буде вгадати, що саме. Давайте послухаємо.
Що ви почули в цій музиці? Ця музика сумна, протяжна, звуки схожі на котяче нявчання. Мяу, мяу. Мабуть, із котиком щось трапилося. Що з ним могло трапитися? Давайте пофантазуємо. Композитор вирішив, що це кошенятко захворіло. Воно було одне на вулиці, його ніхто не хотів брати, а на вулиці вже було холодно, дощі. І тому воно дуже захворіло. Але це не кінець історії. Давайте послухаємо, що сталося з цим кошенятком далі. У цій частині музичного твору вже зовсім інший настрій, так? Ця музика більш швидка, радісна, весела. Що ж могло трапитися з кошенятком? Якщо воно у нас було на вулиці, було самотнім, було сумно, то ще воно захворіло? Що ж трапилося, що воно тепер радіє? Певно, якісь добрі люди забрали його до себе додому, відігріли, вилікували. Тепер кошенятко одужало, воно здорове та ще й має дім. Йому тепер дуже добре. Давайте ж будемо жити так, щоб усі на світі кошенятка і усі на світі собачки мали свій дім. І були дуже радісні, як у другій частині твору, а не такі сумні, як у першій. Окрім котів, найкращими улюбленцями людей є собаки. Вони дуже вірні, доброзичливі, добрі, веселі. Собаки дуже цінують людей і вважають їх своїми господарями, тому людині важливо не підвести собаку і завжди доброзичливо ставитися до неї. Зараз я пропоную вам пограти у музичну гру. Ви будете бачити фотографії звіряток в певних ситуаціях і вгадувати, чи веселу музику хочеться підібрати під цю картинку, під цю ситуацію, чи сумну. Що тут сталося? Це об'ява про те, що собака загубилася. Яка ж тут музика буде, весела чи сумна? Звичайно, що сумна.
А що це? Це тварину беруть із притулку. Вона тепер матиме дім і господарів. Чи весела тут буде музика, чи сумна? Звичайно, що весела. А ця тваринка хворіє. Яка ж буде музика? Звичайно, що сумна. А із цим котиком граються. Як ви думаєте, весело йому чи сумно? Звичайно, весело. Молодці! Ви дуже гарно визначаєте настрій музики по сюжету. Пропоную вам зараз послухати веселу пісеньку про дівчинку, яка принесла додому котика, але не просто послухати, а активно. Під час звучання пісні на екрані з'являтимуться символи. Якщо ви побачите долоньки, значить треба плескати в долоні. Якщо ви побачите ніжки, значить треба тупати ніжками. Якщо побачите долоні і ніжки, це означає, що вам треба стукати долоньками по своїх колінках. Ну що, ви дуже уважні? У вас все вийде. Тоді почали!
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. М'явкав напружено, певно застуджений, погляд одинокий на чотири боки. Кажу вам, а стрибнув на руки сам. Так, це правда, важив, мабуть, що грам.
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Милий, гарнесенький, такий малесенький, плямочки на тілі, вуха чорно-білі, кажу вам, а стрибнув на руки сам. Так, це правда, важив, мабуть, що грам. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Тато, мама, то не є така драма.
Сподіваюся, що наше музичне заняття було для вас корисним і ви винесли з нього дещо цікаве і повчальне для вас. А я прощаюся з вами до наступного разу.